Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви наші герої, і ми завжди будемо вдячні вам за захист рідної землі. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету, капітан медичної служби, начмед п'ятдесят третього стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович. Мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу. Любі студенти, ви на каналі «Анатомія людини» з Максимом Цитовським, і вас вітає доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, для мене це надзвичайно важливо. Цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І окрема величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. А якщо ви ще не стали спонсором, але хочете підтримати розвиток каналу, запрошуємо долучитися до команди спонсорів. Це дозволить мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Тім'яна кістка. Os parietale. Тім'яна кістка – це парна кістка, і формою вона нагадує вигнуту чотирьохкутну пластинку, яка бере участь в утворенні склепіння черепа. На цьому слайді ви бачите схему тім'яної кістки. Хто більш уважний, той відразу ж звернув увагу, що я намалював дві тім'яні кістки – праву та ліву. А чому? Дуже просте пояснення. Коли ви готуєтесь до заняття, в атласі та підручнику у вас зазвичай представлена лише одна з кісток – права чи ліва. В результаті ви вчите, а хтось зубрить лише один варіант. Потім ви приходите на пару по анатомії, а вам дають інший варіант. Тобто ви вчили праву, а далі, а дали вам ліву. І все. Трендець, паніка, паніка від слова істерика. А, і ви по правій кістці починаєте відповідати ліву, або по лівій починаєте відповідати праву. Тому я вам раджу, обов'язково зробіть в своїх зошитах е, таке от дзер-, дзеркальне відображення. Е, і давайте от поїхали розбиратись. Що, що я тут намалював?
Е, значить, перший пункт. Тім'яна кістка має чотири краї, має чотири кути, а також зовнішню і внутрішню поверхню. Зараз нас цікавлять е, чотири краї і чотири кути. Давайте розбиратись з краями. Три краї є зазубрені, а четвертий нижній край, він є гострий. Розташований на горі сагітальний край margo sagittalis, посередині лінії він з'єднується з таким ж самим краєм протилежної кістки. Передній лобовий край margo frontalis сходиться із сагітальним під прямим кутом. Він сполучається відповідно з лускою лобової кістки, тому його назвали лобовий край. Потиличний край margo occipitalis утворює із сагітальним краєм вже тупий кут. До нього приєднується луска потиличної кістки. І лусковий край margo squamosus у самому передньому відділі прикритий великим крилом клиноподібної кістки, а в середній частині лускою скроневої кістки. Саме задній відділ лускового краю з'єднується з соскоподібною частиною скроневої кістки. Тім'яної кістки, у тім'яної кістки розрізняють ще й чотири кути. Перше, це є лобовий кут, angulus frontalis, він є передньо-верхній. Потиличний кут, angulus occipitalis, він є задньоверхній. Клиноподібний кут, angulus sphenoidalis, він є передньо-нижній. І соскоподібний кут, angulus mastoideus, задньо-нижній. Отже, чотири кута, чотири краї. Давайте ще раз повторимо краї. Перше, це є на горі сагітальний край, лобовий край, потиличний край і внизу лусковий край. Це по правій кістці, ліва кістка. Знову ж таки, сагітальний, потиличний позаду, лобовий край, спереду, внизу лусковий край. Тепер кути. Передньо-верхній кут – це є лобовий кут, angulus frontalis, задньо-верхній потиличний кут, angulus occipitalis, передньо-нижній кут, angulus sphenoidalis, клиноподібний кут і е, задньо-нижній – це соскоподібний кут, angulus mastoideus.
А зараз давайте подивимось на малюнок правої тім'яної кістки, яку ми, я запозичив в атласі анатомії. Повторимо все вище сказане. Отже, знову ж таки, тім'яна кістка має чотири краї, чотири кути, а також зовнішню поверхню, тут ви її добре бачите, і внутрішню поверхню, але про це трошки згодом. Дивіться уважно на малюнок. Краї обведені зеленим е, кольором, а кути червоним кольором. Давайте повторимо. Чотири краї. Верхній – це є сагітальний край, margo sagittalis. Передній – це є лобовий край, margo frontalis. Задній – це є потиличний край, margo occipitalis, і нижній – це є лусковий край, margo squamosus. І чотири кути. Передньоверхній край angulus frontalis, задньоверхній angulus occipitalis, передньо-нижній край angulus sphenoidalis і задньо-нижній angulus mastoideus. Я думаю, ви зафіксували це. І як постскриптум, ще раз наголошую, обов'язково постарайтеся зробити в своїх зошитах малюнок тім'яної кістки. Ну, мені так здається, що вам буде простіше при підготовці до заняття. Знову ж таки, та ж, те, той ж самий малюнок, і розбираємо вже поверхні. На зовнішній опуклій поверхні знаходиться широкий виступ, tuber parietale, тім'яний горб. Паралель, паралельно нижньому краю проходить нижня скронева лінія, linea temporalis inferior, а вище її верхня скронева лінія, linea temporalis superior. Внутрішня поверхня facies interna, вона, як ви бачите, увігнута, і на ній чітко видно артеріальні борозни, sulci arteriosi, пальцеподібні втиснення impressiones digitalis, мозкові підвищення juga cerebralia, а також ямочки грануляції foveola granularis.
З артеріальних борозон особливо рельєфно представлена борозна середньої менінгіальної артерії sulcus arteriae meningeae media. Крім того, на внутрішній поверхні є дві борозни, що відповідають венозним синусам твердої оболонки головного мозку. Одна йде вздовж верхнього краю, поєднуючись з такою ж борозною на одноіменній кістці протилежної сторони. І вони формують борозну, яку вже в, ми згадували, це борозну верхнього сагітального синуса sulcus sinus sagitalis superior. Друга розташована в ділянці соскоподібного кута, це борозна сигмоподібного синуса sulcus sinus sigmoidei. Поблизу сагітального краю знаходиться тім'яний отвір foramen parietale, що знаходиться ближче до потиличного кута, і він є венозним випускником емісарія. А яка ж правильна орієнтація в просторі тім'яної кістки? Лусковий край. Почнемо з нього. Лусковий край, він увігнутий і спрямований відповідно донизу. От лусковим краєм завжди ставте донизу. Потиличний край, він має бути заокруглений і спрямований дозаду. А клиноподібний кут спрямований вперед і донизу, він найбільш гострий і на його внутрішній поверхні бере початок борозна середньої оболонної артерії, яка має напрямок знизу до гори і трошки дозаду. Далі, що ще зовнішня поверхня має бути обернена вбік, і вона, як ви бачите, і ми вище казали про це, вона опукла, а внутрішня поверхня вона увігнута, обернена всередину, і на ній є артеріальні борозни. За розвитком тім'яна кістка є первинною, тобто вона проходить дві стадії і формується з урахуванням сполучної тканини. Які ж варіанти розвитку можуть бути тім'яної кістки? Це може бути наявність верхньої та нижньої половин тім'яної кістки, і може бути значна вираженість тім'яного горба. А як завжди, бажаю всім вам успіху і дякую за увагу.